Щеплення під седацією або медикаментозним сном. Чому б не запозичити цю практику в стоматологів, які лікують успішно зуби вже багато років? Саме так, в педіатрії за кордоном і вже в деяких клініках в Україні використовується практика, коли дитина, яка панічно боїться голки, боїться щеплення, має негативний досвід щеплення, цій дитині можна зробити легкий інгаляційний наркоз, а правильно це назвати седація, для того, щоб дитина не мала цих негативних емоцій і загалом не було відмов від щеплення. Тому для батьків, які а, хочуть зробити щеплення, але хочуть зробити це безболісно для дитини, для підлітка, то ви, будь ласка, подумайте про такий інструмент, як щеплення під седацією. Це безпечно, це безболісно. Вам потрібно знайти стоматологічну клініку або іншу клініку, де проводять медикаментозний сон. Ви можете цю процедуру зробити, вона займає там десять-п'ятнадцять хвилин. Одночасно можна зробити декілька щеплень. Головне, що для дитини це буде безболісно, тому що дитина, яка старше чотирьох-п'яти років, яка вже все розуміє, в якої включається панічна атака, і ви з цим уже нічого не зробите. Таку дитину зафіксувати нереально. Батьки переживають такий стрес в процесі вакцинації, що вони потім більше ніколи не хочуть робити щеплення. А ми знаємо, що інфекції це небезпечно, тому в нас щеплення на пріоритеті. Будь ласка, поділіться, що ви думаєте про щеплення під седацією, які взагалі ваші думки з цього приводу, і чи зробили б ви щеплення під седацією своїй дитині?